Другій часті, о, першій часті попрощатися. Це друга часть, бо там трошки часть велика виходила, щоб я так досніму. Ну, я просто, <laughs> якщо чесно, я случайно вибув. Ладно. Ми зупинилися на 130. Це не знаю, це рахувати, ладно, зараз це у нас прям маленьке-маленьке. Дивіться. Дивіться, кстати, я хочу засняти завтра. Сподіваюся, що всі приїдуть. І ми заснімемо прятки по всій Поліві. Тобто огромний квадрат. Я вам потім покажу уже в огромном відео, якщо ми його знімемо. Огромний квадрат, то есть все по дорозі, там дуже велика територія, і ми будемо ховатися по ній. Тобто дві людини шукають, дві людини ховаються, а потім наоборот. Тобто це вийде дуже класне відео. Не знаю, я вже дуже його хочу зняти, не знаю, як ви. На, починаємо рахувати, зараз ми інші знімаємо. 131. <laughs> Трохи холодно. 132, 133, 134, 135, 136. І я зараз йду опять на кінець. О, не. Блін, я тут ходжу, у мене такі, дивіться, у мене всі кросовки мокрі. А тут що? Вроде 137 було, да? 136, 136 там. Ой, блін. О, боже, кстати, зараз я поставлю на паузу і дійду. Кстати, я поки що передивився, у нас 136 дерев. Може, трошки обсчитати. 136, і ми зараз йдемо туди на іншу сторону. І будемо. Оці подвальчики, я пам'ятаю, як я рахував, ми там ховалися. Вон там, дивіться, таке місце, може, хто не знає, дивіться. Дивіться, там дуже класно ховатися. Я, блін, я тільки що хотів сказати, скільки цих подвальчиків, мені краще ви подивіться відео і узнаєте, скільки їх. Фу, блін, я трохи запихався. От ще трохи холодно, така погода пасмурна. Трохи холодно ходить. Знімай. Пух, 136. Та ми зупинилися на 136. Може, маленьких багато, я бачу вже звідси. 136, 137, 138, 139, 140, 141, 142, 143, 144, 145, 146, 147, 148, а вона 149, 150. Це ж 150 дерево. Фух, ну їх, мабуть, десь буде 200 200. Ладно, 150 дерево, далі далі. А якось це я рахував. Ну, то я вийду на начало, щоб мені трошки легше було рахувати. Бо я так можу трошки збитися. 150 вже дерев я нарахував, і давайте далі рахувати. 151, ну це. 152, 153, 154, 155, 156, 157.
158, 159, 160, 161, 162, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 60, 69, 70. Фух. Вже 170 дерев я нарахував. Так, я не бачу смысла от сюди заходить. Беремо просто йдемо. 170 дерев. І це друга часть, на ній вже, ну, майже під 4 хвилини. Фух, йо, я вже так втомився. Ходиться. 170 дерев у мене, кстати, ровно виходить, прикольно. Може, і так сажали, типу, знаєте, що ровно. Так. Я не знаю, ці порахувати. Так, 150, ой, 171, 172, 173, 174, 175, 176. 176 і давай починаємо далі йти. А це дивіться, я тут далі заходити не буду. Ну там їх типу нема, просто так дивіться звідси. 176 я зупинився. О, я просто там, бачите, їх нема. Ну, я не можу приблизити, ну їх там нема, типу. Може, це видно. Може, хто є, бачив, був на 30, там немає. Що, 176, кстати, може так не сильно близько прям підходить впритик. Отсюда дальше буду ставить все. 177, 178, 179, 190, 170, 180, 171, 182, 183, 184, 185, 186, 187, 188, 189, 190, вот я его запомнил, 190. 191, 192, 193, 194, 195, 196. І там 3. 198, 199, 190, 199, 200. 200 дерев. І це капець. А, 199 ще. Чи 200, 200 дерев. Давайте, і давайте починаємо. Це фінішна пряма. 201. 202. 203. Це 203. 204. Ох, 205. 206. <laughs> Це вже 206 дерев. Ну, я вже примерно понимаю, скільки було так плюс-мінус. 207. 208, 209. 210. 211. 212. 213. Блін, я кое-що забув. Я тупенький. 214, 215, 216, 217, оцей. І там ще. Ай, ё-моё. Я ж так думав, все, вже додому піду. Бо холодно, капець.
Блін, 217, зараз быстренько дорахую. Давайте, 218. 219. 220. 221. Це останнє дерево. Ура! І итог, на 30-й школі знаходиться 221 дерево. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, помните, що у нас цель 30 підписників до кінця літа. І всім пока.